Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. На Закарпатті знову скандал. Закарпаття в епіцентрі скандалу. Закарпатський ТЦК, закарпатські прикордонники – це відомі безпредельщики на всю Україну. Людина у лютому збиралася перетнути цього року 2024-му на законних підставах український кордон. У неї була бронь від військової служби. Прикордонники затримали його, передали в ТЦК. Ті направили в лікарню за 2 години, не обслідуючи йому, написали, що він здоровий. І до ранку він вже був у військовій частині. Людина подала в суд, і що вирішив Закарпатський суд, самий справедливий суд в Україні? Він вирішив, що ТЦКшники праві, тому що людина не повідомила особисто ТЦК про свою бронь, не повідомила особисто ТЦК про свою роботу і про командировки за кордон, себто зміни в особистому житті. І хоча за це тільки штрафують, людину просто залишили на службі в ЗСУ і бронь фактично відмінили судовим рішенням. Це грубіше порушення діючого законодавства України, але для простих українців закону справедливості зараз немає. Немає. І марно чекати допомоги, в тому числі адвокатів Сірожа Гули і інших адвокатів. Марно. Тому що ТЦК, прикордонники, поліція, суд – це одне ціле. Вони гонять простих українців на вірну смерть, щоб залишитися самим живими. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.